Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це різнокольорові гірки. А між ними їздить маленька червона машинка. <laughs> Машинка підстрибує, щоб подивитися у басейн. В басейні порожньо. Треба наповнити його кульками. Хто нам допоможе? Поїхали подивимося. Це гараж машин-помічників. Машинки! Ей, машини, нумо до роботи! Наповнити басейни кульками. Давайте постукаємо в двері. <laughs> Ой. Фіолетовий самоскид. А в кузові кульки. За жовтими дверима жовтий самоскид, блакитний, зелений, червоний. Ура! Ми зможемо наповнити кульками всі басейни. Поїхали!
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять самоскидів їдуть до гірок. Висипаємо фіолетові кульки у фіолетовий басейн. Ура! Маленька машинка вже їде кататися. Вгору на ліфті. А з гірки вниз. Стриб! Як весело! Висипаємо жовті кульки. Маленька машинка зараз скотиться з жовтої гірки. Стриб! Блакитні кульки. Ой, що трапилось? Машинка їде шкереберть. <laughs> Зелені кульки. Поїхали! Залишився останній басейн. Насипемо у нього червоні кульки. Опа! Маленькій машинці дуже сподобалось. Дякую, машини-помічники.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники.
Машини помічники.
Машини помічники.
Це поле, на якому машини вирощують овочі. На грядці росте морква. А тут редиска. А на цій грядці росте капуста. Всі овочі дозріли. Настав час збирати врожай. Які машини нам допоможуть? Комбайни. Три комбайни їдуть збирати врожай. Один, два, три. Комбайни на місці. Куди ж вони збиратимуть овочі? З гаража виїжджає трактор. Цей трактор позаду має причіп, у який можна складати овочі. Три трактори їдуть допомагати комбайну.
Усі машини на місці. Почали. Фіолетовий комбайн збирає редиску. Помаранчевий – моркву. Синій комбайн збирає капусту. Причепи тракторів наповнені овочами. Комбайни можуть їхати у гараж. А трактори спочатку розвезуть овочі до магазинів. Комбайни паркуються на другому поверсі гаража. А ось і трактори. Вони теж закінчили свою роботу та їдуть до гаража. Дякую, машини помічники.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, кличе голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Дорогою їде червоний фургон. Що він везе?
Фургон під'їхав до магазину іграшок. Задні двері відчиняються. А із магазину виїжджає навантажувач. Час розвантажувати коробки. Перша коробка. Навантажувач везе її до магазину. І друга коробка. До побачення, фургон. Дякую. Іграшки потрібно поставити на вітрину. Сюди м'ячі, <laughs> іграшкову мишку і бульдозер. Готово. Хто першим приїде до магазину? Це маленькі гоночні машини. Вони їдуть кататися трасою. Дивись, яка велика труба. З гірки вниз. А ось і магазин іграшок. Машинки, хочете подивитися, які іграшки привіз фургон? Ой, маленьким машинкам не видно, що стоїть на вітрині. А ось так не виходить. Навантажувач, підійми, будь ласка, машинку. Ой, занадто важко. Що ж робити? Нам потрібні машини-помічники. Поїхали, покличемо їх. Машинки їдуть до гаражу. Машинки-помічники, допоможіть нам, будь ласка.
Як їх багато! Автокран, вантажівка, екскаватор та бетонозмішувач. Ці машини зможуть збудувати біля магазину пандус. Маленькі автомобільчики зможуть на нього заїхати та подивитися на вітрину. Автокран вибирає блоки пандусу. Трикутна призма. Підійде. Покладемо її у вантажівку. <laughs> Як цікаво. Циліндр не підходить. Паралелепіпед. Так зветься форма цього блоку. Підійде. Зірка не підходить. Ще паралелепіпед. Беремо. Вантажівка везе будівельні блоки до магазину. Екскаватор готує місце для фундаменту. Він викопав перед вітриною велику яму. Бетонозмішувач заливає в яму цементну суміш. Цементна суміш застигла. Значить, час встановлювати на неї будівельні блоки. Паралелепіпеди та трикутні призми. Вийшов пандус гірка, якою можна під'їхати до вітрини. Скільки іграшок! Вибирайте машинки. М'яч, бульдозер та пірамідка. Чудово! Дякую вам, машини помічники.
Маленькі автомобільчики весело грають у м'яч. А великим машинам можна трохи відпочити. Машини помічники.